Треба розуміти, що якщо ми говоримо про вина, особливо про вина старі, вінтажні, колекційні, то в нас ризик того, що воно може бути вже не живе, він збільшується. І в тому і складність зберігання і колекціонування таких напоїв. Тому що для вина потрібно зберігати правильні умови. Це там правильна температура, це не зовсім складні умови. Так? Це там правильна температура 10-12 градусів, там 10-14 градусів постійна. Це там постійна вологість не менше 70%, це відсутність прямого сонячного проміння і так далі. Але так, може бути так, що вино навіть при правильному зберіганні, на жаль, воно не збереглося і зіпсувалося в пляшці. Тому так, коли ти відкорковуєш пляшку, то тобі ніхто не може давати 100% гарантію того, що воно буде живе. Та я більше скажу, навіть сучасну пляшку не можна, пляшку вина не можна бути на 100% впевненим, що воно живе, тому що є там статистика, якщо я не помиляюся, 3, можливо, хто буде нас дивитися, сомельє мене поправить, скільки відсотків вина страждають на коркову хворобу сучасного. Так? Тобто є певна ймовірність того, що ти придбаєш сучасну пляшку, відкоркуєш, вона буде зіпсута. Але зі вінтажним вином ця ймовірність вища.